Одеські школярі стали учасниками криміналістичного квесту, який ми організували біля стадіону «Чорноморець». Молодь була занурена у цікаве розслідування, куди зник український прапор. Ми створили кілька локацій з різними завданнями, поділили дітей на команди і дали їм криміналістичні валізи з інвентарем, як у справжніх криміналістів. Юні спеціалісти оглядали місце злочину та шукали речові докази, користуючись металошукачами, приладами для виявлення слідів та інших техніко-криміналістичними засобами. З кожним успішно виконаним завданням вони просувались до відповіді і врешті знайшли двоколор, який викрали зловмисники. Щоб завершити день на солодкій ноті, ми пригостили учасників квесту смаколиками, запакованими у пакети для речових доказів. Так, це був жарт, і діти його оцінили.
Ми не просто грали, ми будували довіру, розвивали мислення, знайомили з нашою роботою, прищеплювали патріотизм. І це було круто. А ще, увага, переможці отримали сертифікат на відвідування Одеського біопарку. Після такого напруженого розслідування їм не завадить трохи релаксації з тваринами.